Всім привіт! Сьогодні рецепт великодньої випічки – сирні паски. Яйця злегка збиваю, не припиняючи збивати, потроху додаю цукор до збільшення обсягу. Повинна вийти світла та пишна маса. Вливаю розтоплене вершкове масло і продовжую збивати. Сир я перетерла через сито, він має бути сухим, однорідним та без крупинок. В два прийоми додаю його в чашу та перемішую. В окрему ємність висипаю сирну масу. Всипаю сіль, соду та ванільний цукор, перемішую. Всипаю родзинки та цукати, знову перемішую. Додаю половину борошна, розпушувач, вмішую все. Додаю борошно, що залишилось. Тісто виходить густе. Використовую паперові формочки діаметром 8 см, висотою 9 см. Змащую їх рослинною олією. Заповнюю наполовину тістом. Змащую верх рослинною олією. Лопаткою вирівнюю поверхню. Випікаю в розігрітій на 200 градусів духовці 35 хвилин. Даю їм охолонути. Гарні рум'яні паски охололи. З цієї кількості продуктів виходить 5 штук. Чоловік не утримався і вже смакує. Прикрашаю цукровою пудрою та квіточками. Можна використати глазур та прибрати папір, все по бажанню. Паски не сипляться, дуже смачні, м'які та швидко готуються. Смачного! Чекаю на ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!